Дуже цікаво ваше ставлення до компанії LR.
Та не дай Бог. Просто не дай Бог.
Хуёвая.
Ще раз.
Я. Я. 16 118 гривен. Ну, с тем учетом, что продуктом пользуется вся моя семья, ну, наверное, тысяч 10-12.
Що ви хочете побажати усім менеджерам, усім лідерам компанії LR в наступному 2026 році?
Я бажаю їм пити наші вітаміни, щоб бути завжди здоровими.
Мозгов побольше. Мозгов, мозгов.
Ну що їм, процвітання, хай вже швидше валять і прийдуть нові. Ну, я в це мало вірю, але ну хай вже приходять молоді, амбіційні.
Зменшити їм зарплату.
Щоб вони були людьми.
Людяності, доброти до людей.
А що, у них щось погано там чи що?
Ні, ну от що б ви їм хотіли побажати?
Будьте людяними. Будьте людяними.
<laughs> Щоб був більше бюджет і на все вистачало грошей. І нічого не кралось.